Шановні платники податків, Державна податкова служба в Одеській області нагадує, що до 1 травня 2012 року триває кампанія декларування доходів громадян за 2011 рік. Обов'язкове подання декларації стосується тих фізичних осіб, які отримали доходи і при їх нарахуванні чи виплаті такі доходи не були оподатковані. Тобто отримали доходи не від податкового агента в Україні. Також підлягають доходи, отримані за кордоном, тобто іноземні доходи. Ну, до доходів, які отримані не у податкового агента, відносяться виграші, відноситься інвестиційний прибуток, відносяться інші доходи, які не оподатковувались у податкового агента. В цьому році, в зв'язку з тим, що з 2011 року в дію введено дві ставки 15-17%, також повинні подати декларацію громадяни, які отримували доходи від різних роботодавців і сукупний місячний доход перевищує 9410 гривень. Доход оподатковується за ставками статті 167 пункт 1. Відповідно, такі ставки складають розмір 15 і 17%. Все залежить від отриманого доходу. Ще раз наголошую, що у разі отримання доходу 9 тисяч, більше ніж 9410 гривень, сума перевищення оподатковується за ставкою 17%. Ті громадяни, які мають на добровільну подачу декларації, це громадяни, які можуть скористатися правом повернення зайво сплачених сум і отримати податкову знижку. Це стосується тих громадян, які навчаються чи навчають своїх дітей. Це більш розповсюджений вид, в якому можна скористатися податковою знижкою та повернути зайво сплачені суми. Для того, щоб скористатися податковою знижкою, необхідно до 1 травня подати декларацію з розрахунками, де буде зазначено вид витрат. Це стосується навчання, це стосується переобладнання автомобіля на альтернативні види топлива.
Це стосується іпотечного кредитування та інших видів доходів. При поданні такої декларації у разі отримання доходів у вигляді заробітної плати громадянин може сподіватися на повернення зайво сплачених сум. За результатами 2011 року громадяни, які скористувалися правом на податкову знижку, відповідно до закону, всі отримали повернення, які були розраховані та подані декларації. Декларація подається за місцем реєстрації платника до податкової інспекції. Бланки декларації видаються платникам безкоштовно. Декларант повинен заповнити декларацію і відповідні додатки та сплатити податки у разі необхідності чи скористатися податковою знижкою відповідно до чинного законодавства. Для отримання більш детальної інформації та отримання консультацій кожен громадянин може звернутися до податкової інспекції за місцем свого проживання, де інспектор може надати більш обґрунтовану консультацію відповідно до тих документів, які є в наявності у кожного громадянина. Державній податковій інспекції розроблений графік чергувань у вихідні дні, тобто той громадянин, який працює і не може в час робочого часу отримати консультацію особисто в податковій інспекції, він може отримати таку консультацію та подати декларацію у вихідні дні.